Знову радий зустрічі з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я, Володимир Гриневич, вітаю вас. В другому посланні до Тимофія, в першому розділі апостол Павло пише: «Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євникії. Певен же я, що й у тобі вона оселилася». Отже, якщо ви бабуся, вам, можливо, здається, що ваш вплив вже не має особливого значення. Послухайте, бабусі й дідусі, мені потрібно розповісти вам дещо нове. Саме зараз ваші роки можуть стати найбільш важливими. Апостол Павло у другому посланні до Тимофія написав для вас, бабусь і дідусів, прекрасну вістку. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євникії. Певен же я, що й у тобі вона оселилася. Хтось сказав, щоб у житті мати успіх, людина повинна бути здатною сама вибрати собі прабатьків. Вплив, який вони передають своїм онукам, неодмінно зіграє велику роль в житті кожної людини. Бабуся Лоїда і мати Тимофія Євникія разом трудилися, щоби правильно виховати юного борця за істину. Павло підкреслює вплив цих жінок-християнок, тому що батько Тимофія був греком, а значить байдужим до віри в істинного Бога. Щира віра бабці і матері вселилася в Тимофія в ранніх роках. Віра його матері та бабусі в священне писання постійно нагадувала йому про благословення, пов'язане з виконанням волі Божої. Їх зусилля були винагороджені, бачачи, що їх дитина тісно здружилася з великим апостолом Павлом, ті, які навчали його в дитинстві, отримали свою винагороду. Я знав одну бабусю, якій довелося пережити багато страждань, бачачи, як її дочка і зять, залишивши істину, загрузли в гріхах цього світу. Але бабуся продовжувала старанно працювати над своїм онуком. Вона домоглася того, що він навчався в християнській школі і міг жити у неї, наскільки це було можливо.
Сьогодні її онук здійснює пасторське служіння, має великий успіх у наверненні людей до Христа. І все це завдяки невтомній праці і впливу бабусі. Яка прекрасна зірка одного разу у вічності буде сяяти в її вінці. Нехай Бог благословить усіх вірних бабусь в сьогоднішньому світі. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за батьків, яких Ти нам дарував, а також вдячні Тобі за велику місію, яку бабусі сьогодні здійснюють у цьому світі. Благослови, Господи, їх невтомну працю, допоможи їхнім внукам прислуховуватися до тих слів виховання, які вони їм говорять. Благослови, Господи, їх і підкріпи їх сили, даруй фізичних і духовних сил. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, наші родини. Нехай в наших родинах славиться і величається святе Твоє імення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь готовий надати вам допомогу у нелегкій праці, вихованні підростаючого покоління. Нехай божественна мудрість супроводжує вас в цьому. Не забувайте писати нам на нашу електронну адресу. Також чекаємо ваших дзвінків за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!